Україна стала важливою темою для обговорення на дводенному політичному заході. Лідери європейських країн готові продовжувати надавати економічну, політичну та військову допомогу нашій країні.
Керівництво ЄС заявило, що вклало в Україну за різними напрямками 70 мільярдів євро від початку повномасштабного російського вторгнення. Лідери Євросоюзу також аналізували наслідки невдалого заколоту Пригожина і його вплив на владу Росії й безпеку континенту загалом, оскільки нестабільність країни-агресора несе небезпеку для Євросоюзу, а особливо для східних регіонів, вважають учасники саміту.
Цей заколот, що трапився на вихідних, матиме післяшокові хвилі, які ми ще побачимо. Найбільш важливим є те, що ми маємо подвоїти нашу підтримку для України, будь то військові спроможності або фінансова підтримка. Для нас дуже важливо бути у цьому змістовними.
Ще одна важлива тема щодо України – відбудова. Євросоюз працює над шляхами передачі заморожених російських активів на відновлення України, а також пообіцяв оприлюднити свої безпекові гарантії для Києва перед самітом НАТО. Крім цього, Євросоюз зобов'язався продовжувати працювати з іншими країнами для забезпечення якомога ширшої міжнародної підтримки ключових принципів української формули миру. Також на засіданні Європейської ради у відеоформаті виступив президент України Володимир Зеленський.
Who's helping our defense against Russian aggression. Thank you for every air defense system provided to us. They do save lives. It's truth. And thank you for the European initiative on a million shells and rounds for Ukraine, for our tank coalition, and for all the defense packages that have been provided to our country. This is truly historic cooperation for the defense of Europe.
Президент України закликав Євросоюз продовжувати тиснути на Росію санкціями та почати переговори про членство України в ЄС.
Ukraine is grateful to Lithuania.
Щодо останнього, то президентка Європейського парламенту Роберта Мецола підтримує початок переговорів вже в середині грудня цього року.
In times of war. And this year, the European Parliament has been consistent. There are still a lot will fall on the Council.
Ми маємо дотриматися наших обіцянок щодо початку переговорів.
Some of these decisions will require unanimity.
Зусилля України з проведення реформ були екстраординарними і особливо під час війни.
So there will be a question of whether there is political will.
На сьогодні Європейська комісія вважає, що Україна виконала в повному обсязі 2 з 7 умов, необхідних для початку переговорів про членство.
177 paths owe it to our citizens to find with those who are not eligible and the latest tragedies focused on.
Решта умов також демонструють прогрес.
So I'm ready to take your questions now.